Нам багато ще чого належить зробити, щоби Путін, вище політичне, військове командування Російської держави і всі росіяни, які вчиняли злочини своїми руками, опинилися перед судом. І тут немає ілюзії, це не буде легко. Я погоджуюся з паном Мирославом, що нам доведеться боротися з усталеним поглядом на світ, де справедливість протиставляється миру, хоча ми і вся наша історія переконливо доводить, що справедливість – це передумова до стійкого миру у нашому регіоні, де Росія десятиліттями використовує війну як метод досягнення своїх геополітичних інтересів і десятиліттями використовує воєнні злочини як спосіб ці війни виграти. Мені здається, що одна із найскладніших завдань, вона навіть не в правовій а сфері, а вона на рівні символічному. Нам треба прокомунікувати виразно ідею, що якщо ми хочемо попередити війни в майбутньому, то ми маємо карати держави і їхніх лідерів, які ці війни розпочинають в теперішньому. І це насправді не так просто зробити, тому що за всю історію людства у нас є лише один такий прецедент – це Нюрнберзький трибунал. Всі решта трибуналів, які ви знаєте, Руандійський, Югославський, спеціальний суд Сьєрра-Леоне тощо, це трибунали не за те, що лідери розпочинали війни, це трибунали за те, що під час цих війн вбивали людей не по правилам. Грубо кажучи, я спрощую, якщо би вбивали людей по правилам і не вчиняли воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, то цих трибуналів би і не постало. І зараз нам треба переконати світ, який дивиться через призму Нюрнберзького трибуналу, про те, що нам треба створити спеціальний трибунал з агресії над Путіним і його оточенням, і нам не треба чекати, як і коли ця війна закінчиться. Тому що що таке Нюрнберзький трибунал? Це суд переможців, це суд над нацистськими воєнними злочинцями, режим який впав. Ми живемо в двадцять першому столітті і ми маємо йти далі. Ми не маємо ставити справедливість у залежність від того, як і коли закінчиться війна. І ось цей символічний рівень, коли ми подолаємо, то підтягнуться і всі необхідні правові процедури.